Українські ветерани війни і просто літні люди поїхали сьогодні додому із зубами. Міністерство оборони та стоматологи з усього світу своїм коштом ставили їм щелепи. Ця акція пропаганда життя по-європейськи, де беззуба людина вважається інвалідом. Поки що зубатих щасливців лише 100. Стоматологи кажуть, одна із причин іще й те, що старенькі бояться нових технологій. Дехто навіть відмовлявся, каже Станіслав Фещенко.
Бабушку придется снять кофту.
Стерильно. Пацієнти хвилюються. Ветеран протиповітряної оборони Станіслав Бондарєв показує вставні щелепи. Незабаром вони не знадобляться. І чудово, вони постійно спадають і ними багато не вкусиш.
Только с ножом резаночками отрезаешь и кушаешь. И десна очень болят.
Ветеранам вживляють 4 імплантати. Їх вкручують прямо у щелепну кістку. Поки що тільки для нижніх зубів. Вони більш потрібні під час жування і вставні щелепи на них тримаються гірше. Віктор Вовк приїхав лікувати українських пацієнтів з Казахстану. У нього там своя клініка. Але він пожертвував тижневим заробітком. Каже, у нього теж старі батьки, яким відомо, що таке погані зуби.
Счастье-то не в деньгах. Когда они есть, это хорошо, но это не главное. Я здесь даже хотя бы одного человека прооперирую, принесу ему радость, что и для меня будет большая радость. Я, так сказать, с большим удовлетворением отсюда уеду, что я кому-то помог.
В платній клініці один імплантат коштує 10 тисяч гривень. Мало хто з ветеранів робитиме зуби за такі гроші. Стоматологи кажуть, влаштували акцію, щоб розкрутити державу на постійну допомогу стареньким.
Наші люди похилого віку звикли до беззубості. Їхні друзі беззубі, їхні батьки були беззубі. Тому вони для свого віку вважають, що беззубість – це норма.
То були так по одному, то я ще не вважаю, що то зуби. А тоді вирвала і оце 3 роки.
А це вже друга стадія операції. До імплантатів приклеюють щелепу, трохи підганяють. І все. У Валентини Федорівни тепер верхні вставні, нижні майже свої. Вона збирається показати їх своїм дітям і кавалерові.
На танці будемо ходити.
Моркву і горіхи, сказав лікар, можна їсти тільки за тиждень. Станіслав Фещенко, Ігор Ткач, ТСН 1+1.